Думаєш про руку, думаєш про голову і думаєш про те, як зараз встати.
Звернувся молодий хлопець: болі в ділянці лівого плечового суглобу, надлопаточній ділянці, простріли в потиличній ділянці і постоянне заніміння першого, другого, третього пальців на лівій руці.
І також при сидінні в мене були оніміння ніг. Вони були не сильними, але від цього ноги втомлювалися, було відчуття постійної втоми. Ну і, звісно, саме найболючіше це те, що ранок починався з головних болей. Шию не завжди можна було повернути, було необхідно якась розминка, тобто, щоб хоч якось стати. А голові не вистачало кисню. Це фокус постійно на цій проблемі не давав змоги нормально працювати. Думаєш про руку, думаєш про голову і думаєш про те, як зараз встати, а ноги у вас втомлені, як нібито ви пару гектарів городу перекопали.
В нього вже було МРТ з собою, ми глянули знімочки МРТ і побачили, що у нього є дві грижки в шийному відділі хребта, на жаль, з формуванням так називаємо звуження хребтового каналу. Тобто в шийному відділі там проходить спинний мозок і, на жаль, ці грижі дуже сильно тиснули на спинний мозок. Бачимо на боковому знімочці, так називаємо сагіталах, між п'ятим та шостим, шостим та сьомим бачимо випинання міжхребцевого диску в сторону каналу. Між п'ятим, шостим не таке дуже сильно, а між шостим і сьомим дуже сильно, вплоть до того, що тут йде звуження хребтового каналу. Він став скаржитися на слабкість в нижніх кінцівках. Після цього ми почали розуміти, що йде пошкодження спинного мозку. Коли ми переходимо на так називаємо аксіали, ось бачимо оця грижка між п'ятим шостим, яка стискає спинний мозок, і нижню грижку, яка сильно деформує спинний мозок. На цьому рівні дійсно є очаг так називаємо мієлоішемії або пошкодження спинного мозку.
Звертався я постійно, консультувався в невропатологів, їздив на різні маніпуляції, масажі робили. Це знімало тільки спазми періодично, тобто лікування медикаментозне також знімало просто спазм, якісь запалення, але в процесі після його пропиття все поверталося назад. Тобто мене постійно затискало в шийному відділі, не міг повернути голову ні вліво, ні вправо, головні болі супроводжувались постійно.
Пацієнт був направлений на так називаємо додаткове обстеження, яке називається електронейроміографію нижніх кінцівок та верхніх. І дійсно підтвердилося, що є початкові зміни в цьому обстеженні, яке свідчило про пошкодження спинного мозку. Ми його прооперували, ми йому забрали дві грижки в шийному відділі, тим самим ми звільнили стиснення в ділянці, там, де ці дві грижки стиснували спинний мозок.
З наркозу я вийшов дуже добре, без там головних болей тощо, тобто якихось побічних ефектів не виявлялося. Буквально я ще годину полежав в сонному стані і там через Ще годину я вже, в принципі, ходив самостійно, тому міг себе, по суті, самообслуговувати, не потрібно було якоїсь сторонньої допомоги.
На другий день пацієнт виписався в задовільному стані.
На наступний день, тобто через добу, вже знаходився вдома. Ось, і пройшло 10 днів, сьогодні буду знімати шви. Через місяць Мохаммед сказав, що зможу робити якісь вже легкі вправи для шиї. І ми всі розуміємо, я розумію, що операція передбачає те, що необхідно далі займатися, пропрацьовувати свої м'язи, тому що в мене є ще лордоз в шийному відділі, який необхідно виправляти, щоб ситуація не погіршувалася ще на інші міжхребцеві диски. Голова крутиться, <laughs> піднімається, все добре. Зараз перебуваю в такому захищеному режимі, щоб без різких рухів. Через там 2 місяці, в принципі, як і Суат Мохаммед Алі сказав, що можу пригати з парашута.